Актор Бенедикт Камбербетч знає, як не втрачати увагу своїх шанувальників. Спочатку він їх ощасливлює, потім лякає. Днями 40-річний британець без попередження з'явився на концерті екс-учасника гурту Pink Floyd Девіда Гілмора. Камбербетч піднявся на сцену Альберт Холу і заспівав одну з легендарних пісень рок-музикантів.
Just nod if you can hear me. Is there anyone home?
Відео одразу заполонило мережу, бо, як виявилося, співає актор не гірше, ніж грає. Британець має музичну освіту і свого часу записував сингл для фільму «Серпень. Графство Осейдж», де зіграв із Меріл Стріп та Джулією Робертс. Щоправда, після такого солодкого подарунку шанувальникам прийшов час і гіркого сюрпризу. Бенедикт Камбербетч у жовтневому інтерв'ю чоловічому журналу GQ заявив, сага про Шерлока Холмса добігає кінця. Четвертий сезон, який вийде на екрани у січні наступного року, стане останнім.
Для мене це наче кінець епохи, якщо говорити на чистоту. А думка про те, що я більше ніколи не зіграю Холмса, мені справді неприємна.
Зізнався Бенедикт. В інтерв'ю британець зазначив, у проєкті вони ніколи не кажуть ніколи, але все, чим знімальна група могла наповнити і збагатити серіал, уже зроблено. Нагадаємо, серіал «Шерлок» вперше вийшов на екрани у липні 2010-го на каналі BBC і за 3 сезони отримав низку нагород Британської кіноакадемії. Сам же Камбербетч за роль детектива був номінований на Еммі та Золотий глобус.